На рахунок безпеки Тесли і чому вона на сьогоднішній день одна з найбезпечніших автівок на ринку. Вона має 5 зірок по безпеці, щоб ви знали, але це пов'язано не з тим, що це електромобіль, а з конструкційною особливістю цієї автівки. Тобто машина зроблена таким чином, що з якого боку б ви не потрапили в аварію, вона вас вбереже. Куди б вам не прилетіло, у вас в кожній частині вашої автівки перевищений поріг зусилля на якийсь конкретний вузол в 3 рази як мінімум. А в окремих частинах і в 9 разів. Ну, тобто таких як криша, наприклад, ви ж не знали, криша в Теслі якби повністю зі скла, але ж оці арки зроблені зовсім іншого металу, який, в принципі, навіть просверлити неможливо. Вони багатослойні і всередині розташований такий метал, що просверлити його майже неможливо. Ми тупимо всі сверла, які можна тільки затупити, і купуємо найдорожчі сверла, які можна купити, в принципі, на ринку.